Уяви, вечір тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Недільна тиша. Ти сидиш у вітальні, запах гарячого яблучного пирога ще тримається в повітрі. Десь за вікном шарудять опале листя. І чути, як сусід хлопає дверима. Напевно, повернувся з церкви. Ти вмикаєш радіо, м'яка оркестрова мелодія ллється з динаміків. І тут різкий перерив. Шановні слухачі, ми щойно отримали повідомлення з обсерваторії Прінстона. Голос диктора трохи тремтить. Він каже про дивний циліндр, що впав у полі біля містечка Гроверс Міл, штат Нью-Джерсі. Спершу ти не надаєш значення. Мало що там знайшли. Комета, метеорит, музика повертається. Та за кілька хвилин знову уривчастий голос. Військові на місці! Люк починає відкриватися. Господи, щось виходить назовні! У фоні чути гул, крики, хтось кричить «Вогонь! Промені!» І раптом тиша, перерізана тріском ефіру. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому телевізори мали одиниці, і все, у що ти міг вірити, це голос у радіоприймачі. Ти чуєш, як репортер з місця подій задихається, танки горять, люди біжать. Тепер серце б'ється швидше. Ти глядаєш у вікно, темне небо, а раптом там у височині мигне якийсь вогник. В голові вже крутиться думка, а якщо це правда? У Нью-Джерсі люди кидають вечерю на стіл, хапають дітей і біжать до машин. У Нью-Йорку дехто замикає двері на всі замки, хтось тягне в підвал воду та консерви. Поліцейські телефони розриваються від дзвінків. У когось у сусідній кімнаті бабуся хреститься і шепоче молитву. Хтось біжить до сусіда, стукає. Ти чув? Вони тут. Я скажу тобі чесно, навіть зараз, коли ми знаємо, що це була лише постановка Орсона Велса за війною світів Герберта Велса, важко уявити, як би ти реагував тоді, бо ти чув не фантастику, а, здавалося, пряму трансляцію кінця світу. І, як показала та ніч, страх малює картини яскравіше за будь-який художній опис.
Ти виходиш на ганок і одразу розумієш, щось не так. У темряві чути гуркіт мотора. Сусід уже виїжджає з двору. Дверцята машини ляскають так, що луна котиться вулицею. З іншого боку біжить жінка, тягне дитину за руку. Її пальто розхристане, волосся злиплося від поту, а на обличчі паніка. Вона кричить: «Вони знищили Трентон! Наступні ми!» Радіо у тебе вдома продовжує сипати новинами. Голос диктора різко змінюється на уривчастий, задиханий. Паніка! Дороги забиті! Військові відступають! Ти чуєш у фоні звуки сирен, глухий гуркіт, ніби далекі вибухи. І у тебе в голові вже вимальовується картина. Десь там, у темряві, рухається щось величезне, невидиме, і ти на шляху.
На сусідній вулиці гуртуються люди. Хтось тримає рушницю, хтось ліхтар. У когось на руках собака, який тремтить так само, як і його господар. Люди перешіптуються. Я бачив світло над дахами. Мій брат телефонував з Пенсильванії, каже, там уже все зруйновано. Жоден із них не бачив марсіан на власні очі, але кожен упевнений, що кінець близько. Телефонні лінії поліції перевантажені, чергові не встигають відповідати, а ті, хто додзвонюється, чують сухе. Залишайтеся вдома, заспокойтеся. І це тільки підливає масла у вогонь. Газові заправки працюють без зупинки, водії заправляються навіть не глушачи двигунів. Дехто кидає місто і рушає в бік сіл, бо там хоч якось можна сховатися. Я уявляю, як би ти відчував себе, почувши, що армія безсила. Це ключова деталь. У всіх історіях про катастрофи люди сподіваються на військових. А тут у голосі репортера чути безнадію. І це ламає психологічний бар'єр. Якщо навіть солдати не врятують, залишається тільки тікати. Десь у Нью-Йорку група студентів вбігає в гуртожиток, тягнуть ковдри, консерви, воду. Вони закриваються в підвалі і слухають радіо, притиснувшись один до одного. У сільській крамниці господар швидко роздає покупцям сірники, свічки, хліб. Ніхто не рахує грошей, бо навіщо вони, якщо завтра, завтра, можливо, вже не настане. А найстрашніше – це коли в небі з'являється випадкове світло. Літак? Метеор? Хтось кричить «Вони тут!» І натовп кидається врозтіч. Хтось хапає дитину, хтось падає на землю, хтось просто біжить, не озираючись. Це не логіка, це чистий інстинкт виживання. І ти, навіть знаючи зараз, що це була лише радіоп'єса, відчуваєш у грудях той самий холодок. Бо у цю ніч страх жив не в фантазіях, а в людських діях. Він рухав машини, відкривав двері, вибивав з рук тарілки з вечерею. І поки диктори продовжували репортаж, в Америці народжувався один із найгучніших міфів двадцятого століття. Уяви, після кількох годин хаосу ти нарешті повертаєшся додому. Двері зачиняються, в кімнаті тихо, тільки потріскує в радіоприймачі. Ти чекаєш нових екстрених новин і чуєш спокійний голос. Шановні слухачі, нагадуємо, що щойно ви слухали постановку роману Герберта Уелса «Війна світів» у виконанні трупи Орсона Велса. Ти завмираєш. Постановку? Те, що змусило тебе бігти, збирати валізи, плакати від страху, це була вистава?
Можливо, ти відчуваєш полегшення, але воно змішане з соромом і злістю. Ти згадуєш, як виносив дитину вночі на руках, як бачив сльози в очах сусідки, як хтось падав на коліна і молився. І все це через гру акторів та майстерність режисера. Наступного ранку газети вибухають заголовками «Америка в паніці через марсіан», «Радіо обдурило націю». Репортери змагаються у описах масової істерії, хоча пізніше з'ясується, що масштаби перебільшили, бо паніка охопила не всю країну, а переважно тих, хто випадково підключився до ефіру. Без попередження. Але тоді це нікого не хвилює. Сенсація вже живе своїм життям. Орсона Велса викликають на прес-конференцію. Перед ним десятки мікрофонів і спалахи фотокамер. Він робить вигляд, що здивований і розгублений. Знизує плечима, вибачається, каже, що не очікував такої реакції. Але в його очах блиск людини, яка розуміє, щойно прокинулася знаменитою. Реакція влади неоднозначна. Дехто вимагає суворого покарання, мовляв, грати на страхах людей безвідповідально. Інші ж бачать у цьому історичний експеримент, який показав, наскільки потужним може бути медіа. У Конгресі навіть обговорюють, чи потрібно регулювати радіопостановки. А люди? Люди діляться на дві категорії. Одні сміються над собою, розповідаючи друзям, як ті тікали чи ховалися в шафі. Інші зляться і клянуться більше ніколи не довіряти радіо. У маленькому містечку Гроверс-Міл, яке випадково стало точкою висадки марсіан, з'являються туристи, щоб побачити поле, де все почалося. Місцеві швидко розуміють, що можна на цьому заробити, і починають продавати сувеніри з космічною темою. Я думаю, ти вже зрозумів головний урок тієї ночі. Не треба реальних кораблів чи чудовиськ, щоб посіяти хаос. Достатньо впевненого голосу, трохи звукових ефектів і правильного моменту, коли люди найбільш вразливі. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому це зробили через радіо. Сьогодні це можуть зробити через інтернет, телеграм-канал чи навіть один вірусний пост. А Орсон Веллс? Він використав цей скандал як трамплін. Уже за три роки він зняв свій шедевр «Громадянин Кейн» і, мабуть, завжди пам'ятав ніч, коли кілька мікрофонів і трохи таланту змусили Америку повірити в кінець світу. І от скажи мені чесно, якби ти був там, у ту ніч, ти б перевірив факти чи теж кинувся тікати?